Привіт, Артеме, у мене все добре, я вже в клініці. Завтра мене оглянуть лікарі, а поки що просто провели екскурсію. Тут ціле містечко, є будиночки для родичів пацієнтів, так що тітка Наталя також улаштована. Є майданчики для ігор і парк з алеями для прогулянок. Я вже двічі все об'їхала. А що в тебе нового? Як справи в школі і у клубі? Які нові танці вивчив? Пиши, мені цікаво. До побачення.
Доброго вечора, Яринко. Радий за тебе. У мене новин особливих немає. У школі як у школі. У клубі тренуємося на першість України. То буде весною. Може, до того часу ти повернешся. Бажаю тобі здоров'я, щоб ми здійснили все, що задумали на наступний рік.
Привіт, Артеме. Лікарі готують мене до операції. Я думаю, що вона пройде успішно, адже коли думки з добром, то й добро з людиною. Згадую літо, кожний день згадую. Чи їздиш у Вербки на вихідні? Бачиш Санька і Сашка? Якщо так, то передавай від мене осінній привіт з Австрії.
Мила Яринко, операція пройде успішно, я в цьому певен. Думаю, який танець нам танцювати після твого одужання.
Привіт, Артеме, вибач, не писала цілий тиждень. Я не хотіла тобі казати, що це тільки перша операція, а буде ще одна. Але лікарі кажуть, що я молодець. Після другої операції можна буде спробувати стати на ноги. Через місяць. Написала пані Ядвізі, і вона відповіла. Тітка Наталя поїхала навідатися додому, і до мене приходить одна жінка. Вона тут мешкає в дочки, обоє з України. Так що я не сумую. До побачення.
Дорога Яринко, я дуже хвилювався, що ти не писала. Це добре, що лікарі кажуть тобі молодець. І я сподіваюся на другу операцію. У Вербках був тільки раз. Ми зачиняли дачу на зиму. Сашка й Санька бачив, і навіть Макса. Усі за тебе раді, кажуть, що це друге чудо після того, як одужала донька селянина. Бажаю тобі здоров'я, а все решта буде вже тут, в Україні.
Дорогий Артеме, не гнівайся, після другої операції було трішки важче, ніж після першої. Я не писала, щоб тебе не тривожити. Тітка вже повернулася. Так от сьогодні мені дозволили постояти цілу хвилину. Було важко і навіть боляче, але це так дивовижно – стояти.
У вас там вже, певно, теж випав сніг. Я з вікна бачу засніжені Альпи. Незабаром Різдво, і я задумала бажання, бо тут кажуть, що воно може справдитися в різдвяну ніч. Веселих тобі свят!
Дорога Яринко, це така приємна звістка, що я зразу ж подзвонив Сашку, а він скаже Санькові. Можливо, наступного літа ми також зустрінемося у Вербках, і тоді все буде інакше. Бачитимемося щодня. Ні, снігу в нас немає, випав був, але швидко й розтанув. Бажаю, щоб твоє різдвяне бажання здійснилося. І тобі веселих свят.